Ви думаєте, що контроль – це тільки в голові. Але давайте спробуємо подивитися на наше тіло. Як ви відчуваєте свої плечі? Якщо вони опущені, ви зігнуті, ви відчуваєте напругу в шиї, в верхній частині плечей, вам важко розвести плечі, це теж про контроль. Це те напруження, яке осідає в нашому тілі. Далі подивимось на нашу щелепу. Якщо ви відчуваєте, що вона у вас затиснена, ви відчуваєте, що у вас так зціплені зуби, ви відчуваєте напругу, це теж може бути про тривогу і контроль. Зверніть увагу на ваше дихання. Як ви зараз дихаєте? Воно поверхневе і ви ніби боїтеся вдихнути, чи воно глибоке і спокійне? Якщо ви схильні до надмірного контролю і до тривоги, то ваше дихання може бути поверхневим і швидким, тому що розслабитися немає можливості. Далі зверніть увагу на ваш живіт. Чи відчуваєте ви дискомфорт, напруження, важкість? Це теж може бути про вашу тривогу і про контроль. Далі зверніть увагу на ваші руки, на ваші кисті. Як ви почуваєтесь, чи відчуваєте ви напругу, чи стискаєте ви кулаки? Це все можуть бути ознаки того, що ви живете в постійній напрузі, в постійній спробі контролювати все. І це забирає значну частину вашої енергії, не тільки емоційної чи ментальної, а й фізичної.